Тільки читання, друзі, тільки читання і запам'ятовування образів слів порятує наші грішні безграмотні душі. Ольга Дубчак. Чути українською вийшла в дві тисячі двадцятому і стала першою з серії книжок про українську мову від видавництва Віхола. Вона пояснює все про звуки. Друга «Бачити українською» присвячена словам і лексиці. А третя мала з'явитися в дві тисячі двадцять другому і розповісти все про речення і пунктуацію. Але натомість вийшов чудовий посібник із плекання рідної мови у воєнний час з влучною назвою «Перемагати українською». Отож, чути українською цікаво і дотепно пояснює нам, за якими правилами і закономірностями працює звукова система. А ще чому наша абетка майже досконала. Тут все про українські звуки, їхнє походження, основні правила вживання, а також про букви, що ці звуки закріплюють на письмі.
Читаючи цю книжку, не забудьте запастися стікерами і олівцем, бо тут багато корисної інформації, пояснень, правил, прикладів, які я особисто собі зразу позначила маркерами для кращого запам'ятовування. І що важливо, по-перше, усі правила викладені дуже зрозуміло, як то кажуть, розжовані. Ніякого зубріння, лише пояснення особливостей. По-друге, тут стільки гумору, що неможливо не посміхатися. А головне, правила запам'ятовуються від того значно легше. А за гумор авторку часто критикують, але мені навпаки все сподобалось. Чути українською – цікава, пізнавальна, дуже весела і водночас по-справжньому наукова книжка. Я навіть не думала, що буду читати її з таким захватом. Щиро рекомендую всім, хто хоче глибше пізнати українську мову або ж готується до іспитів.
Українську мову справді цікаво вивчати, досліджувати, чути, слухати і читати. Читайте українське, перемагайте українською.